Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою $45. Бюстгалтери, код даної позиції 7088. Присутні всі розміри, різноманітний іде модельний ряд. Ціна за 1 кг становить 2 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка становить лише $50. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. В даній позиції присутні всі розміри, різноманітні йдуть моделі та кольорова гама. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть різні кольори. Код даної позиції 7088, бюстгалтери всіх розмірів ідуть різноманітні моделі та кольорова гама. Придбавши дану позицію з відеоогляду, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $45. З урахуванням знижки вартість мішка становить лише $50. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Як бачите, ось такі от ідуть різні моделі та різноманітна кольорова гама. Будьте першими, хто придбає. З вами була текстильна група Kawlatex.